Друзі, АресТВ, перші про головне, поїхали. Вона була звичайною вчителькою української мови у кримській школі. До дві тисячі чотирнадцятого року навчала дітей рідної мови, розповідала про літературу, виховувала любов до культури. Коли прийшли російські війська, вона, як і багато інших, піддалась обіцянкам і пропаганді. Їй говорили, що в лапках буде краще, що в лапках пенсії зростуть, що в лапках Росія захистить. Вона погодилася, залишилася працювати. Навіть почала викладати за новими в лапках стандартами, стискаючи зуби, коли з її підручників вилучали все українське. Тоді здавалося, що це єдиний шлях вижити. Та роки окупації зруйнували всі ілюзії. Вона бачила, як кримські діти перетворюються на майбутніх солдатів імперії, як школам нав'язують воєнізовані гуртки й в лапках уроки патріотизму, де замість поезії Шевченка діти заучували промови Путіна. Вона бачила, як її колеги, ті самі вчителі, які колись разом виходили на культурні акції, тепер змушені стежити за власними словами, аби уникнути доносу. Сьогодні вона наважилася на відчайдушний крок, звернулася до українського народу з покаянням. Її слова поширили кримські підпільні канали. В лапках «Я визнаю свою провину, я вчила дітей чужим словам. Замість того, щоб берегти наше, я вірила тим, хто прийшов збройно і називав це в лапках визволенням. Я прошу вибачення в усіх українців, ми помилилися, ми думали, що отримаємо захист, а отримали голод, темряву і смерть». У Криму ситуація стала критичною. Військові бази окупантів, розташовані серед житлових кварталів, перетворили цілі райони на мішені. Кожен приліт стає трагедією для цивільних. Люди виходять на вулиці, вимагають від окупантів відвести техніку. Але відповідь одна – автомат, кийок або арешт. Вода подається за графіком, світло зникає щодня, продукти розподіляються лише через військові склади. Цивільні в прямому сенсі виживають на крихтах, у підвалах люди тихо перемовляються. Ми хочемо назад в Україну, вони розуміють, що все, чим їх годувала російська пропаганда, було брехнею. Пенсії виявилися знецінені, зарплати мізерні, а свободи не стало зовсім. Водночас на кожному кроці військові блокпости, патрулі Еф Ес Бе і страх, що будь-яке слово може стати приводом для арешту. А ось що говорять навіть росіянки, які підтримують Україну.
И дорогие мои соотечественники, как же все-таки удивительно устроен ваш мир. Сидя на кухне, пьете чай с сушками, которые по цене уже скоро будут как ювелирные украшения. И с благородным гневом вещаете: это все украинцы виноваты. Из-за них картошка дорожает, бензин тоже из-за них. Из-за них в магазинах колбаса теперь по цене хамона. И ни одной мысли, что, может, дело не в украинцах, а в том, что великая держава никак не может наладить экономику, и вся эта система, построенная на лжи и воровстве, уже трещит по швам. Интернет с перебоями работает. Ясень пень, это украинские хакеры, которые сидят у себя в подвалах и тратят драгоценное электричество на то, чтобы устроить российским пенсионерам цифровую блокаду. Коммуналка подорожала. Так это ж ВСУ взорвали какую-то там важную российскую трубу. Вот и приходится теперь платить за ее ремонт. Но с продуктами и так все понятно. Они, наверное, на рынках украинских городов устроили диверсию, чтобы у нас все подорожало.
А лес в Китай вывозят не наши доблестные чиновники и бизнесмены, а под покровом ночи втихую вывозят из страны весь лес украинцы. Я так и представляю, как они героически в одиночку пилят, грузят и продают китайцам российские сосны, ели и березки. Вот так вот. Сами же сидят без отопления и электричества, но все равно под видом благодетелей вывозят наши леса, чтобы нам потом нечем было топиться. Как по мне, так это просто гениальный ход, чтобы объяснить любую проблему. Не надо искать виновных среди тех, кто управляет страной и отвечает за ее благополучие. Да и зачем, если можно просто обвинить внешнего врага, и все становится на свои места? Это, конечно, очень удобно. Все проблемы, все кризисы, все плохо лежит, это все их рук дело. Конечно, куда проще обвинить внешнего врага, чем признать, что единственный царь, бояре и вся вертикаль власти уже давно продали и пропили все, что только можно. Но для вас наше правительство не виновато ни в чем. И это прискорбно.
Сколько мы будем еще гнуться в своей родной стране, в своем родном городе? Мы не можем жить нормально, мы не можем жить спокойно. Нас все двигают, двигают, ужимают, ужимают, просто душат со всех сторон. И народ все живет, и мы все как-то пристраиваемся, и мы все думаем, что мы как-то проползем бочком, и как-то вот оно само рассосется. Сколько я это слышу? А что можно сделать против системы? Ничего, что можно сделать? Ну не делайте, молчите тогда и просто подыхайте. Вы понимаете? Нет, вы не понимаете, большинство людей не понимают, что мы просто подыхаем, по-русски говоря, что у нас нет будущего. Это что за арабская такая психология? Нельзя так тихо терпеть, у вас детей уже отняли. Вы здоровье потеряли, и вы все равно молчите. У меня просто уже крик души, у меня просто душа уже разрывается от того, что происходит. И люди говорят, а что мы сделаем, а что против системы? Имейте совесть.
К сожалению, дети родители не выбирают. А вот вы выбираете, как вам жить по совести, по достоинству. Только вы недостойно живете. И если все СВОшники сдохнут завтра, я выпью вина. Ордена сегодня ваши. Это признак на всю жизнь, это клеймо на всю жизнь.
Вибухи не стихають, українські сили методично знищують склади з боєприпасами, центри управління, аеродроми. Окупанти намагаються приховати масштаби втрат, але чорний дим над Севастополем чи Джанкоєм бачать усі. У місцевих магазинах порожні полиці, більшість продуктів в лапках віджимають військові. Цивільним залишаються лише залишки, люди починають виходити на стихійні протести. Незважаючи на ризик, вони вже не бояться так сильно, як раніше, бо втрачати нічого. Ця вчителька, яка свого часу мовчала і погодилася, тепер каже: ми бачимо, що Росія принесла лише смерть. Я прошу вибачення за те, що мовчала, коли треба було говорити. Ми не частина Росії, ми Україна, і ми чекаємо на повернення. Аналітичний висновок: історії цієї вчительки не поодинокий випадок. Вона відображає зміну настроїв серед цивільного населення Криму. Люди, які колись прийняли окупацію або принаймні змирилися з нею, тепер бачать справжнє обличчя в лапках русского мира. Розруха, репресії, війна, системне знищення військової інфраструктури Збройними силами України лише підсилює соціальний тиск. Адже життя цивільних перетворюється на суцільне виживання. Коли страх поступається місце відчаю, починається спротив. Крим, який десятиліттями намагалися в лапках перекроїти, під російські стандарти повертається обличчям до України. І цей процес уже неможливо зупинити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.